Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ми з вами знаємо, що дуже багато фінансових криз, як і нових циклів економічного зростання, починаються з Сполучених Штатів Америки, тому що це найбільша, найвпливовіша економіка світу, яка задає тренди. І сьогодні економісти в США бачать американську економіку як дві абсолютно таких паралельних версії. Да? Вони роздивляються її через дві призми. З одного боку, це зростання, яке перевищило всі очікування, а з іншого боку, це похмурі перспективи поганої зайнятості, високого безробіття. І це як дві сторони медалі, які, здавалось би, просто є в певному сенсі несумісними. І оцей розрив в поглядах пояснюється тим, які сили рухають економіку вперед. З одного боку, сплеск інвестицій в штучний інтелект, особливо в будівництво дата-центрів, величезні проєкти інфраструктурні саме для штучного інтелекту. Все це підживлює економічне зростання і стимулює фондовий ринок. І це, своєю чергою, покращує і споживчі настрої. Американці почуваються заможнішими, активніше витрачають, а ринок акцій б'є рекорди, тому що оцей опосередкований ефект багатства, коли у людей їх активи, у багатьох американців активи на фондовому ринку, вони піднімаються в ціні, тому що оці неймовірно красиві компанії, такі як Nvidia, Apple, Amazon, Google, Meta і так далі, вони штовхають ринок до гори, вони штовхають до гори вартість активів американців. І американці більш легко розстаються з грошима. З іншого боку, підвищені митні тарифи, масові депортації, які відбуваються в США, і політична невизначеність тиснуть на бізнес. І компанії, які стикаються із зростанням витрат через імпортні мита, вони стають обережнішими в наймі нових працівників. Іншими словами, економіка розігріта зверху, але, можна сказати, охолоджується знизу. Так от, згідно з нещодавнім опитуванням The Wall Street Journal, яке вони провели в першому тижні жовтня, ще до того, як президент Трамп оголосив про додаткові 100% мита проти Китаю за те, що Китай переслідує високотехнологічні американські компанії, запровадив спеціальні експортні контролі на рідкоземельні метали, які, по суті, певним чином ставлять в певну залежність високотехнологічних виробників по всьому світу, обмеження постачання рідкоземельних металів і так далі. От ще до цієї колосальної суперечки США з Китаєм В опитуванні 64 провідних економіста американських оцінили поточну ситуацію як економіку з двома обличчями. Та, про що йде мова? Що на боці оптимістів сильна економічна динаміка. Прогнози зростання реального ВВП в третьому кварталі знову переглянуто вгору. Тепер очікується, що підвищення відбудеться на 2,5% в річному вимірі, тоді як ще в липневому опитуванні прогноз становив лише 0,9%. Тобто люди тоді боялися, що тарифи Трампа дуже вдарять по американській економіці. А тепер оце нові дані, вони свідчать, що економіка США не лише витримала високі відсоткові ставки, а й прискорилася навіть, чого не очікували навіть найбільш оптимістичні аналітики. Та й я, чесно кажучи, очікував, що тарифи Дональда Трампа в короткостроковій перспективі загальмують економіку, вдарять по ній. Але ні, ми бачимо протилежне. Одним з рушіїв цього зростання є оцей інвестиційний бум в сфері штучного інтелекту. Компанії на кшталт Nvidia, яка вже коштує більше 4 трильйонів доларів, Microsoft, Amazon, вони витрачають десятки мільярдів доларів на будівництво дата-центрів, що створює тимчасовий такий ефект мультиплікатора в суміжних секторах від будівництва до енергетики. І попри ці вражаючі цифри, ми бачимо, що ринок праці охолоджується. Економісти очікують, що протягом наступного року компанії будуть наймати в середньому лише 49 тисяч працівників на місяць. Це найнижчий показник з липня 2023 року. І причини тут комплексні. По-перше, висока продуктивність спричинена автоматизацією та штучним інтелектом, яка дозволяє бізнесу робити значно більше, підвищити продуктивність з меншими трудовими ресурсами. По-друге, це торгові обмеження, які підвищують ціни на імпортні компоненти, тож фірми скорочують розширення штатів для того, щоб компенсувати зростання витрат. І нарешті побоювання рецесії у 2026 році змушують керівників, так би мовити, тримати порох сухим. І голова Федеральної резервної системи США Джером Пауелл, проти якого бореться Дональд Трамп, якого він скоро буде міняти, він все ще користується повагою серед економістів. Хоча його оцінки в очах інших економістів, вони зменшуються. Та якщо торік 45% експертів ставили йому найвищу оцінку A, да, ну фактично це така тверда п'ятірка, то тепер таких лише 34%. І натомість частка оцінок B, ну тобто це така четвірочка, да, зросла з 35% до 43%. Це свідчить про те, що ринок визнає професіоналізм Пауелла, але водночас вже просто втомився від цих високих ставок ФРС, які стримують економічну активність, які роблять дорожчу іпотеку, які стримують кредитування малого бізнесу, інвестиції в споживчий сектор, все те, що пов'язано з такою доволі жорсткою монетарною політикою ФРС. І термін Пауелла, ми з вами говорили, збігає в травні 26-го року, і Трамп вже розглядає кількох кандидатів. За результатами опитування оцього ми бачимо, що найкращим вибором економісти назвали члена ФРС Крістофера Уоллера. Він відомий як прибічник ринкової стабільності, обережного монетарного курсу. Однак наймовірнішим призначенням економісти вважають Кевіна Гасета. Це директор Національної економічної ради і давній економічний радник Дональда Трампа. Саме Гасет, на думку експертів, може проводити більш політично вмотивовану монетарну політику, що з одного боку потенційно загрожує незалежності ФРС, а з іншого боку робить його фаворитом на цю посаду з точки зору інтересів президента США Дональда Трампа, який прагне максимально взяти під контроль цю, мабуть, найвпливовішу організацію в світовій економіці. Федеральна резервна система США дуже особлива. Ми з вами обговорювали їх можливості. І ситуацію загострює те, що Трамп публічно наполягає на зниженні процентних ставок і навіть погрожував звільнити члена Ради Лізу Кук, відому своєю проінфляційною обережністю. Економісти у відповідь відзначили, що рівень незалежності ФРС помітно знижується. Якщо історично вона вважалась практично автономною, то тепер більшість експертів говорить про часткову незалежність, тобто про певну таку, залежність від політичного тиску. Це викликає занепокоєння, тому що недовіра до ФРС як інституції, що утримує під контролем інфляцію, запобігає перегріву економіки і є ключовою складовою стабільності долара і фінансових ринків в світі, тепер підважується. У поточному році американська економіка виглядає як така дуже цікава машина, яка мчить на повних обертах з перегрітим двигуном, поки потужність зростає завдяки штучному інтелекту, завдяки буму на фондовому ринку, очікування зниження ставки Федеральної резервної системи США також, але при цьому система охолодження та ринок праці і довіра до інституцій, до їх політичної незалежності вже дає збої. Це створює серйозну небезпеку стабільності подальшого курсу. Тож попереду боротьба між політичною волею і бажанням Дональда Трампа мати абсолютну владу, в тому числі в монетарній політиці, а з іншого боку між економічною незалежністю, професійністю, неупередженістю цієї інституції, від якої залежить не лише курс долара, а взагалі глобальна фінансова стабільність навіть в епоху капіталізму, що базується на штучному інтелекті. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за довіру, за поширення цього відео і за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте просуванню україномовного контенту про економіку. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.